Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox в режимчик, де нам прийдеться ось до отакі халабуди оці во чистити, відмивати, а що далі з ними робити, чесно кажучи, не знаю. І в принципі нам поможе в цьому всьому розібратися якраз таки туторіал. І перше, що нам треба, це взяти мітлу і каже, ось о, Violet House. Вона хоче, щоб ми вбили трьох щурів, замінили вікно, замінили кровать і відчистили цю підлогу. Ага, ух ти як. <laughs> Це серйозно. Так, все, тут ми все зробили. Вибиваємо стекло тепер, я так розумію, правильно? Так же ж? Ам... Алло? А воно, воно не вибив... Не розумію. Але я зато хамером розбив усіх мишей. <laughs> Прикол. Окей. А, а що мені треба робити? Shop? Не shop. В шопі тільки за робукси гроші. Апгрейд. Uh, small plot, medium plot це теж не то. А як? Не поняв. А що робіть? Starter pack. Ну це теж таке, типу, це лабуда. Мені це не треба. Мені треба якось щось з вікном робити. Ой, поламав кровать. <laughs> Прикол. А що за цими всіма штуками робити? Не, я не розумію. Я просто поламав усе. А що, а як? Угу. Open menu. А, тепер поняв, окей, купляємо ліжко, купляємо вікно і let's go. Так, першим чином поставимо вікно отаким чином і ліжко бемц. Все, все зробив, фініш. І тепер у мене є новий tool, апгрейд, якийсь, ця, коротше, кісточка, поняв? Обалдеть, непогано. І щоб нам, виходить, зробити апгрейд, треба десять таких, типу, хатин почистити там, да, і залутати десять тисяч баксів кешу. Окей. Тоді ми купляємо, купляємо ем, кровать, купляємо вікно, ідемо зразу міняємо то все, да? Ага, спочатку треба розбивати, я поняв. Мишей зразу ми перебили, хопа. Все тут чистим тепер. Якийсь сок пролили, обалдеть. Так, це таке є. Ставимо ліжко, ставимо е, вікно.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І все. шістсот п'ятдесят два бакси. Let's go. п'ять зірочок, диви, тримаюсь, нормально. Так, далі, що у нас тут? Убити знову ж таки мишей, замінити вікно, замінити двері і почистити той во. Як зазвичай, саму підлогу. А то, походу, блоксікола була, поняв, пацан, то не той, не сок був. Ладно.
Ставимо, ага, ну да. Спочатку вибити, потім поставити. Бемц. Знову ж таки, опа. Вибиваємо стекло. О, на цей раз я прям вибив, слухай. А як мені перебити мишей? А, ну, в принципі, якраз таки хамером я їх і перебиваю. Я просто був боявся, що я можу зламати ліжко. Але ні, тут все окей. Хорошо, давай далі. Що в нас тут? А, ну нам ще, ще трохи робити і робити. Окей, треба йому замінити два вікна цьому дядьку. Купляємо два вікна і шуруємо все тут зразу робити. Опа, повибивали всі вікна, мишей теж перебили. Тепер чистимо підлогу. Вимиваємо, бо можна так на таких калюжах ще й підсковзнутися, а це не прикольно. І все, робота зроблена. Let's go. До цих пір п'ять зірочок, все хорошо. Окей, далі. Нам треба знову ж таки ліжко, двері, а, помити підлогу і замочити всіх мишей. Ну, це стабільна історія в цілому. Правда, буває не так то і легко, поняв, попасти по цим мишам. Ну ладно, це таке. В принципі, роботу свою ми все одно робимо. І все окей. Так, хорошо. Хорошо. Перебити вікна. А, ну тут, в принципі, бачиш, воно все таке поначалу легке. Я думаю, через те, що тут, ну, самі, типу, хатинки оці, вони невеликі. Поняв? І, ну, небагато що в цілому то можна зробити. Можна було б там красити, типу, там павутину прибирати туди-сюди. Проте, це просто-напросто не має ніякого сенсу. Тому let's go. Але поки що я прям нормально йду, диви, ніхто на мене не жалується, я типу класний пацан. Тут знову ось Попо хоче, щоб йому замінили вікна, почистили підлогу і опять же ж таки миші. А що ви такого робили в хаті, що у вас так багато всіх мишей робиться, а? Що за прикол? Що у вас не вийшло? Що з вами не так? Ви що, на підлозі їли, що? Непонятно. Так, окей, давайте мені наступну. О, тут уже щось помінялось. Треба ліжко, треба двері і, в принципі, easy, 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 easy. Візьми, будь ласка, молотка, дякую. Диви, буває взагалі нелегко зловити цих мишей. Це взагалі якийсь жесть. Окей. Але достатньо, достатньо таки легко. Перші оці етапи це прям супер-супер easy. І, типу, все, що мені треба, це просто назбирати грошей. Бо десять, типу, домів оцих, то я вже зробив. Я відмив, типу, все чітко. Але, на жаль, грошей не так багато я заробляю, як хотів би. Цікаво, а що якщо я, типу, візьму і, наприклад, ем, хм, кісточкою, може, пройдусь, типу, наприклад. Видаляю якісь, типу, чи то плямки, чи то що. А ну, давай купимо цю штуку, перепровіримо, як це працює. Ем, а, диви, реально забирається паутина. Обалдеть. Так, слухай, я зараз можу тупо м, собі заробити більше грошей. А, мені не хватає, щоб мити. Я поняв, мені треба гроші. Де взяти гроші?
Окей, давайте мені наступний. Я тут, в принципі, розберусь. Угу. І в мене тепер в задачах додавалось якраз таки прибрати чотири паутиння. Поняв, коли якраз я купив сам інструмент. Окей, я поняв, все. Тоді запитань немає. Треба bed, треба window і, в принципі, все. Все остальне тут таке, то легко. Просто помити, повбивати мишей, як обично. Окей. Так, з цим ми розібралися. Ставимо всі ці штучки. І тепер завдяки кісточки забираємо саму павутину, поняв? І відповідно будемо лутати зараз кеш. Зараз я ще й куплю оцю штуку, щоб мити. І буде прям вообще бомба. Буде прям вообще, вообще прикольно. Так, давай. Ем, да, мені в принципі вистачає, щоб купити і оцю штуку, і на меблі також, які замінити, теж все окей. Тому let's go. Зразу перебиваємо всіх мишей. Бо ми миші це дуже такі шкідники. Диви. Не попадаю. <laughs> Прикол. Ставимо вікна. А, о, отак от. Тепер паутина. А ну геть пішла. Ти тільки мішаєш. Нічого хорошого з тебе немає. Зараз буде все мене тут чистесенько, гарнесенько. Клієнти будуть довольні. А довольні клієнти, значить більше грошей. Так, тепер оцією штукою. Во, диви. Обалдеть. Я прям відмиваю його, диви, яка бомба. Це просто шок. Оп, оп. Отако. І це ще й поняв, це ще й треба, походу, з тих сторін теж, поняв? Не тільки всередині, а і тут, да, я поняв, обалдеть. Зато диви, скільки зразу я грошей лутаю, наскільки, ну, наскільки більше. Обалденно, як же ж обалденно. Все тако гарненько вимиваємо. Під чисту, під чисту. І походу люди якраз таки провтикуються тут, де треба мити, поняв? Вони, ну, там не замічають якусь, можливо, одну маленьку детальку, яку вони не помили. І, відповідно, втрачають свій рейтинг. По чуть-чуть. Але в нас все окей. двісті я заробив. Просто отаку. За разочок. Обалденно. От тепер зараз в мене прям все піде вгору. Окей, йому надо двері, йому надо вікно. Вікно, двері, let's go. Оце ми тако просто вибиваємо. <laughs> Так, що тут? Тут все, да, у нас? Ем, ну, вроді як, да. Ставимо двері. Ставимо вікно. Тепер прибираємо павутинку. Let's go. А що не так з дверми, не поняв? Чого воно пише replace the door? Ну, типу, я двері то поставив? Ой, пацану ударив <laughs> дуже по пиці трохи. <laughs> Але мені не зарахувало, диви. Наче я поняв, наче я нічого й не робив. Жесть, у мене тепер зараз рейтинг впаде, це ж тупо баг. Я ж не, не, ну, не при чому тут, правильно? Правильно. дев'яносто вісім відсотків. Ось оці штуки. Не пропускати. Ось, о, диви, ще одна. О, сто відсотків. Диви, типу, ну все окей, але у мене тупо забагувалося отут того. І все, я не можу просто поставити двері. Ну я куплю ще одні, але ж це так не працює, поняв? Ну я не можу поставити двері. <laughs> Обалдеть. Але ну хоч все одно мені поставили п'ять із п'яти, тому в принципі чітко. Так, що тобі треба? Тобі треба замінити два вікна. Окей, запитань немає. Купляємо два вікна одразу. І погнали тут усе розносити. Let's go. Все, Good. Тепер павутинка. Так, ставимо йому два вікна. Опа. І тепер осталось тільки по факту помити. От тепер. Давай, let's go. Це гарненько вимиваємо. Хоча диви, там по факту написано, типу, помити чисто тільки стіни. Але ж, ну, якщо я мию тільки стіни, то в мене не весь іде прогрес, поняв? Тобто, ну, в мене, типу, не всі відсотки збираються. Поняв? Так що не знаю, не знаю. Це б я в цьому моменті тут не довіряв ці штуки. Але сто відсотків є. Тому, в принципі, все. Помили, помили, помили. Фініш. New upgrade tool. Paint bucket. Я тепер ще можу красити, да? Обалдеть. Дуже буде цікаво подивитися ця штука, як працює. Але, в принципі, подивимося ми на це вже в наступній серії, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забуваємо тицяти сюди вподобайку, а також підписочку на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою. Мені ще й дали по пиці. Ще й не один раз, ти представляєш? Обалдеть. Ну, іди сюди, баба тупа. На в лоба.